Хочу поділитися смачним яскравим рецептом салата, який готується дуже швидко та просто із доступних продуктів. Спочатку один солодкий перець вагою сто сімдесят грам чищу від насіння і нарізаю смужками. Ой, який же гарний колір у цього перчика, такий апетитний. Та висипаю його до глибокої миски. Далі нарізаю один свіжий огірок вагою сто двадцять грам смужками і перекладаю його до нарізаного перцю. У одного соковитого помідора вагою сто тридцять грам відрізаю зелену частку і нарізаю його на великі смужки та додаю до овочів. Далі дрібно нарізаю зелень кріпу, петрушки та зеленої цибульки і висипаю її до миски з овочами. З одного курячого відвареного стегна знімаю шкірку, відокремлюю від кісточки м'ясо сто сімдесят грам і нарізаю його на шматочки смужки. Та перекладаю соковите м'ясо до овочів. Готую заправку. До трьох столових ложок сметани, немає значення якої жирності, додаю одну чайну ложку гірчиці. Перемішую. А далі треба вичавити або подрібнити три зубчика часнику. Насипаю одну третину чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки солі, додаю одну чайну ложку лимонного соку та добре змішую всі інгредієнти. О, який смачний соковитий салат! Його можна перекладати до святкового блюда. До речі, такий салат можна готувати не тільки на святковий стіл, а й на кожен день. Всі продукти в цьому салаті дуже смачно поєднуються один з одним. Яка гарна кулінарна композиція! Готуйте з задоволенням!